Всім привіт, всіх із суботою. Є такий пацієнт сімнадцятого року, десятого місяця. Прийшов з такими показниками. Знятий був з машини. Це той, що я сверлив. Тут були по один п'ятнадцять, а там щось трохи більше, вже не помню. Коротше, вивів на один двадцять вісім їх. Ці навіть заміщував, а ці ні. Ну, вже ресурс підходить. Зараз заміряємо. Не видно, конечно. Ну, ну коротше, один двадцять вісім там. Зараз глянемо, буде крутить він чи не буде. Щас зразу калькулятором подивимося. Так, це він шістсот. Пускового шістсот. сімдесят шість процентів. Ну, нормально показує, що тут по... Це вже він отстоявся. Сутки, навіть більше трохи. Тут показує нормально. Це я лахматив його п'ять днів. Так, зараз запишу. Паузу. Зараз глянемо ще, що Юрчик нам скаже. Юрко.
Ну, тут вообще нормально. п'ять тридцять дев'ять. А тут оцей показав шість тридцять п'ять. Зараз його грузанем. Ампер двісті п'ятдесят надо дати йому. Так, підключився, зараз будемо його крутити. Ну, ця чітко показує. Але на камеру буде погано видно. Заводимо машину. десять і два. десять і один. Ну, короче, просадка. Ось десять вольт. Машину ще поки заводить буде. Йомкості, звісно, тут небагато буде. Ну, хватить. Як весною ще раз обслужить, то до слідущої зими ще побігає. Бо зараз, каже, криза, нема грошей. Ну, то то ясно. Зараз заміряємо його брехунцем цим. Ну, трошки просіло. Ну, це ще в допусках. Буває, просідає зразу на десять-двадцять процентів. То вже його використовувати нельзя. Так. На три щасливих запуска ще піде в мороз. Ну, на два, наверное. Головне, щоб стартер на себе не брав. Ну, та й все. Ще поки послужить.
Гарної суботи. Забув сказати, заряджав в режимі автомат, а потім в режимі лінивця С С з пропуском, звісно. З'їв всього десь він вісімдесят ампер. Такі діла.